Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. От ви бачите за мною, як ви гадаєте, що це за інструмент? Чи це партизанський, чи вірусний маркетинг? Тож на цьому каналі ми з вами розглядаємо от наша звична вже рубрика партизанського та вірусного маркетингу. І робимо, говоримо ми про це крокуючи повз ліс, власне, де і партизани бувають, звідки зародився рух, але ми його розглядаємо в контексті маркетингу. І оцей асенізатор, реклама — це явище партизанського маркетингу. На жаль, я не знаю, чи є в цього пана, який або організації, яка рекламує це, чи є в них задіяний інструмент вірусного маркетингу. А за зовнішніми ознаками, мабуть, що ні. Тому що... Добрий день. Тому що немає, відсутній веб-сайт і якісь посилання на інтернет-ресурси. І це дуже велика, дуже-дуже велика, ну, прогалина, скажімо. Тому що саме вірусний маркетинг дає такий вірусний сплеск. Якщо додати до партизанського такого прояву ще і інтернет-підтримку, вірусне розповсюдження, то ефект буде значно більший. А тепер споглянемо з точки зору Goodwill. Goodwill – це ще й походження. Тобто тут партизанська реклама має на меті захопити аудиторію, увагу аудиторії в певній місцині. Зокрема, в товаристві, на вході якого ця конкретна реклама розміщена. Тому вірусний маркетинг не коштує майже нічого, а задіяти його потрібно. І він буде дієвий. Тож робіть висновки, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Був радий знову бачитись. Дякую.